Напевно, важко буде переоцінити вплив S.T.A.L.K.E.R на ігрову індустрію та геймерську спільноту. Гра, яка була створена на теренах України нашими козаками, задала новий підхід до створення постапокаліптичних світів у відеоіграх. Хоча процес створення був, м'яко кажучи, непростим. 7 років розробки, численні переноси, повна зміна концепції початкової версії гри, великий обсяг вирізаного контенту та механік, баги на релізі, неоптимізований рушій – усе це могло стати причиною провалу проєкту, але замість цього S.T.A.L.K.E.R став культовим і приніс компанії GSC великий успіх. Не дивлячись на всі проблеми гри на релізі, S.T.A.L.K.E.R вражав гравців своїм унікальним поєднанням атмосфери, сюжету та механік. Гра відображала культурні особливості пострадянського простору, які вражали не тільки наших гравців, але й показали західній аудиторії інший погляд на апокаліптичні світи, відмінний від типового західного бачення. S.T.A.L.K.E.R став мега-хітом і набув популярності у всьому світі. Це був справжній культурний феномен, створювалися повноцінні сталкерські ком'юніті, проводилися різного роду івенти і фести, писалися книги за мотивами S.T.A.L.K.E.R та створювалася просто неймовірна кількість модифікацій до гри. Усе це сформувало цілу екосистему S.T.A.L.K.E.R, яка існує і нині. Хто би міг подумати, що S.T.A.L.K.E.R у тому вигляді, якого ми знаємо, міг стати футуристичним шутером із сеттингом цивілізації ацтеків та сюжетом, натхненним з фільмом «Зоряна брама», і називалась би ця гра Oblivion Lost. Гра вже була майже готова до релізу, але розробники згодом збагнули, що стрілялка з марсіанами в сеттингу якихось джунглів занадто тупа концепція для майбутньої потенційно успішної гри. Тому гендиректор GSC Сергій Григорович згадав, що колись читав книгу братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та дивився фільм Андрія Тарковського «S.T.A.L.K.E.R». Саме з цих витворів і були запозичені ідеї зони, аномалії, артефактів та виконавця бажань, а фільм ще й подарував назву для гри. Після чого йому приходить ідея створити більш натуралістичний, моторошний і відповідно більш атмосферний сеттинг, який до цього ні в яких іграх не фігурував, а саме Чорнобильська зона відчуження. Таким чином і зародився вже відомий нам S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Для зйомки футажів при створенні асетів локацій і моделей оточення у грі розробникам не западло було самим поїхати в зону відчуження. Вони побачили всі наслідки жахливої аварії на власні очі, занурились у моторошну та ні разу не веселу атмосферу покинутої землі, де колись вирувало життя. Саме особистий досвід перебування на цій забутій богом території допоміг творцям відтворити ту саму незабутню атмосферу у грі. Матеріали, які вони відзняли на території ЧЗВ, і, зокрема, з самої Чорнобильської станції, і послугували прототипом для майбутніх локацій у грі, та були відтворені у максимальній достовірності. Основою гри був рушій X-Ray, який розроблявся натуральними ентузіастами. Він був досить продвинутий для свого часу та підтримував тодішні сучасні як графічні, так і фізичні технології, такі як відкладене освітлення, динамічні м'які тіні, висока деталізація об'єктів, рельєфне текстурування, промальовка карти на 2 км, система динамічної зміни дня і ночі, підтримка різних погодних ефектів, таких як дощ, вітер, туман і тому подібне. Проте оптимізація всього цього добра потребувала неабиякого допрацювання.
Головною особливістю рушія була інноваційна система штучного інтелекту Alive. Дана система робила світ гри по-справжньому живим, так як симулювала життя кожного NPC незалежно від дій гравця. Кожний персонаж у грі не був заскриптованим. Навіть коли гравець помирав, гра на цьому не завершувалась, і можна було побачити, як світ зони і далі живе своїм життям. Але така крута фішка гри стала і її проблемою при розробці, так як симуляція життя виходила занадто непередбачуваною і неконтрольованою, що ламало геймдизайн, а то й взагалі заважало при сюжетному проходженні. Наприклад, сюжетний NPC, в якого нам потрібно було взяти квест, міг десь забаранитись у сусідній локації. На цьому вся сюжетка й закінчувалась. Тому Alive вирішили зробити простішою, ніж планували спочатку. Що ж, нарешті 20 березня 2007 року світ таки побачив S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Після успішного релізу першої частини та доповнень до неї, розраби анонсували вихід другої у 2012 році. Розробка над другою частиною вже проводилась, та навіть розроблялася версія рушія X-Ray 2.0 з покращеним Alive. Але несподівано, як сніг на голову, генеральний директор GSC Сергій Григорович заявив, що компанія закривається, і розробка над другою частиною Сталкера припиняється. Проте сам Сталкер не помер, точніше, йому не дають померти. І головною причиною, чому Сталкер ще залишається живим, це моди. X-Ray має відкритий вихідний код, що надає просто необмежені можливості для різного роду ентузіастів створювати найрізноманітніші модифікації. Моди в Сталкері – це взагалі окрема тема, і саме моди стали невід'ємною частиною Сталкера, забезпечуючи грі довге життя і безліч варіантів для повторного проходження. Вони і тримають актуальність гри на плаву всі ці роки, коли сама ванільна версія вже давно морально застаріла. Існує безліч модів від тих, які просто доповнюють гру, розширяють основний сюжет, додають нових квестів і механік, збільшують асортимент зброї та покращують графіку, до глобальних модів, які кардинально змінюють гру, повністю переосмислюють її концепцію, або ж просто доповнюють ігровий процес безліччю механіками для ще більшого занурення у гру. Ну і звісно, є відверто крінжові і угарні моди. Коротше, кожен щось знайде собі по смаку. Єдина проблема, що при встановленні деяких модів потрібно буде трохи погратися з бубном. Але якщо ви впевнений користувач ПК, то проблем виникнути не повинні. На крайняк можна подивитися гайд на Ютубі. Моди до оригінального Сталкера роблять до сих пір, і саме вони показують відданість фанатів до серії. Але у 2016 році компанія GSC відновила свою роботу, що дало надію на створення другої частини Сталкера.
Когда выйдет S.T.A.L.K.E.R 2? Завтра. Думаю, Ну, я вполне даже серьезно. Ну, то есть следите за новостями, игрой.
У 2018 році розробники опублікували постер із зашифрованим числом 2021, що натякало на рік релізу гри. У 2019 році розробники показали перший постер гри та офіційну назву частини Heart of Chernobyl. Розраби заявили, що створюють гру на рушію Unreal Engine і повністю відмовилися від власного X-Ray. Згодом виходили перші тизери, трейлери, а в 2021 році відбувся не реліз гри, а презентація повноцінного геймплейного трейлеру на виставці E3, де анонсувалася і дата релізу 28 квітня 2022 року. Трейлер був повністю на російській мові, що підтверджувало значну орієнтацію продукту на російський ринок.
Ха-ха! Ну и пошли они нахрен!
Процес розробки гри знову терпів значних проблем, причиною якої спочатку став ковід, а згодом і повномасштабне вторгнення, що змусило компанію релокейтнути офіс в Чехію та перевести значну кількість розробників. Також була частина розробників, які мобілізувалися у лави Збройних сил, і деякі, на жаль, поклали свої життя. Зокрема, геймдизайнер Володимир Єжов, який ще був прототипом Локі із «Поклику Прип'яті». Саме через повномасштабне вторгнення акцент розробки гри набрав політичного характеру. Розраби одразу заявили, що виходять із російського ринку, повністю відмовляються від російської озвучки та змінюють транслітерацію у назві гри з Чернобиль на Чорнобиль. І очевидно, що реліз гри перенесли на невизначений термін, потім переноси через технічні допрацювання, і нарешті 20 листопада 2024 року відбувся реліз S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля. Світ чекав продовження як друге пришестя. Перший день релізу в S.T.A.L.K.E.R 2 зіграли понад 100 тисяч людей, а в Україні навіть впав інтернет в деяких регіонах через масове завантаження гри. Проте технічний стан знову був на жахливому рівні. GSC повторили власні ж помилки, як і з першою частиною: неоптимізований рушій, різні баги та вильоти, люта просадка FPS через витоки відеопам'яті, забаговані квести, які просто ламали проходження, відсутність алайфа, відсутність механік з основної частини гри, зокрема ПНБ, бінокля і тому подібне. Дуже погана промальовка карти, об'єкти з'являлися просто перед носом у гравця. Також засмучувала відсутність рангів, статистики і репутації, хоча це і не впливає на саме проходження гри, проте дуже сильно грало на атмосферу та занурення і взагалі на мотивацію гравця виконувати квести, допомагати іншим сталкерам та мочити всяку нечисть. Все це справляло не досить позитивне враження особисто для мене. Виправдовуватись тим, що це не баги, а аномалії, якось не хотілося, так як я придбав ультимейт видання за full price і хотів отримати більш-менш якісний продукт за такі гроші. Проте розраби усвідомлювали поганий технічний стан гри і тому не барилися з оперативним випуском патчів, які повинні були виправити основні проблеми.
зокрема здоровезний патч на більш ніж 100 ГБ. Але чи виправили патчі більшість технічних проблем гри і покращили ігровий досвід, ми згодом і дізнаємось. Та перед тим як проходити другу частину гри, слід поговорити про сам лор всесвіту S.T.A.L.K.E.R та про що були попередні частини. Ключовою концепцією всесвіту гри S.T.A.L.K.E.R являється теорія українського вченого Володимира Вернадського про ноосферу, так називаємого інформаційного поля Землі. Ноосфера – це сфера розуму або мислення, що виникає внаслідок взаємодії людського інтелекту з природою. Вона вважається одним із етапів еволюції Землі, в якій спершу домінувала нежива природа – геосфера, жива природа – біосфера, а тепер і людський розум – ноосфера. Ноосфера повинна була визначити роль людства на планеті. Вернадський вважав, що людство завдяки своїй науковій і технологічній діяльності може сприяти гармонійному співіснуванню з природою, але для цього потрібно свідоме і відповідальне ставлення до ресурсів планети. Іншими словами, ідея ноосфери полягала в тому, що людський розум і діяльність стали настільки потужними, що можуть впливати на всю планету. Це як новий рівень розвитку Землі, де головну роль відіграють не лише природні сили, а й думки, знання та дії людей. Тобто саме людство зі своїми технологіями та ідеями створюють ноосферу, сферу, де все пов'язано з їхнім розумом, створюється мережа, яка з'єднує нашу планету і людський розум, а також впливає на майбутнє. Саме на теорії ноосфери і побудований лор і зав'язаний сюжет S.T.A.L.K.E.R. Теорія ноосфери тут адаптована як фантастичний елемент, що пояснює аномальні явища, мутації та деякі головні загадки світу гри. У грі ноосфера представлена не тільки як інформаційне, але і енергетичне поле планети, що акумулює всі думки, емоції та знання людства. Коли у нашому світі ноосфера – це тільки теорія, то у всесвіті гри S.T.A.L.K.E.R вона цілком собі реальна. І для дослідження та впливу на ноосферу був створений проект усвідомлення. Їхньою метою було приборкання інформаційного поля Землі для усунення конфліктів між людьми та нарешті покінчити зі всіма війнами. Іншими словами, зробити світ краще через тотальний контроль. В цьому і полягає одна із основних філософських тем гри. Як і в реальному світі, у всесвіті гри S.T.A.L.K.E.R 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна екологічна катастрофа на Землі – аварія на Чорнобильській АЕС, в результаті якої і утворилася реальна зона відчуження. Вибух на Чорнобильській АЕС став ключовим тригером для аномальних явищ, тому що порушив баланс ноосфери. І саме через це Чорнобильська зона відчуження стала гарячою точкою, де можна було проводити дослідження ноосфери та її проявів. Це зробило зону ідеальним полігоном для вивчення цього загадкового явища. Ще однією важливою причиною, чому усвідомлення обрало ЧЗВ для дослідження ноосфери, це була величезна закрита територія, на якій можна було розгорнути комплекс лабораторій. Дана територія віддалена від населених пунктів і обмежена для звичайних людей, що являється ідеальним місцем проведення секретних експериментів.
Самі лабораторії, які отримали кодову назву X, являли собою захищені підземні комплекси, які захищали їх від радіації. Для роботи лабораторій потрібна була велика кількість енергії. Чорнобильська АЕС навіть після аварії залишилася потенційним джерелом потужності, яка могла використовуватися для живлення обладнання і експериментів. Але дослідження ноосфери було лише прикриттям від державних служб та зовнішнього світу. Реальними дослідженнями усвідомлення були створення псі-установок для контролю над свідомістю людей та подальшого їх зомбування, експерименти над людьми, тваринами та іншими істотами, що призвело до створення мутантів, таких як кровососи, псевдособаки, бюрери, контролери, снорки і тому подібне. Також вчені намагалися вивчити природу аномалій і, зокрема, створення штучних артефактів для комерційних чи військових цілей. Та головною метою усвідомлення було під'єднання безпосередньо себе до ноосфери задля повного контролю над інформаційним полем Землі. Але, як воно завжди буває, все пішло по відомому місцю. І експеримент, м'яко кажучи, провалився. Та у 2006 році
2006 рік, рік собаки.
під час експерименту над ноосферою на території Чорнобильської зони відчуження відбувся потужний вибух, що й створив аномальну зону. Даний вибух вважається першим викидом енергетичного сплеску енергії з ноосфери, баланс якої ще більше похирився через експерименти усвідомлення. Почали утворюватись аномалії, створені в лабораторіях мутанти повиривалися зі своїх кліток, коротше, настала повна жопа і апокаліпсис. Взагалі таке явище, як викид, буде постійно відбуватися на території аномальної зони. Викид породжує нові аномалії, змінює розташування старих, розширює саму зону та вбиває все живе, що опиниться на відкритій місцевості. Це стане одною з основних механік гри. Не дивлячись на те, що зона – це місце, де можна здохнути буквально на кожному кроці, від аномалій, викидів або мутантів, воно все одно притягувало різних шукачів пригод та просто рецидивістів, яким потрібно було надійне місце, щоб залягти на дно. Та однією з основних причин, чому люди перлися в зону, це був навар нормальної лавехи з продажі дорогоцінних артефактів, які мали надприродні властивості та були дуже цінними. Також ходили легенди про загадковий моноліт, який утворився в саркофазі четвертого реактора та який являвся виконавцем бажань. Напевно, це було головною причиною, чому люди взагалі йшли до центра зони. Таких авантюристів почали називати сталкерами. Тому для забезпечення захисту периметру зону контролювали військові, зокрема підрозділ внутрішніх військ України, Служба охорони периметру. Вони сильно не церемонилися з порушниками кордону і відкривали вогонь на ураження при спробі перетину. Хоча це не сильно зупиняли сталкерів потрапляти до зони, і вони умудрялися обходити вояк різними способами, зокрема даючи на лапу за пропуск.
В цей самий час робота усвідомлення над контролем ноосфери після провалу першого експерименту не завершилась, і так як зону почали валити нечисленна кількість сталкерів, а служба охорони периметру не справлялася зі своєю роботою належним чином, були створені спеціальні комплекси захисту центру зони від проникнення небажаних людей. Цим стала установка випалювач мізків та величезна псі-установка. Робота випалювача була досить проста і примітивна, і назва говорить сама за себе, вона випалювала мізки тим, хто пройде через її радари. Псі-установка в якомусь сенсі теж випалювала мізки, але до такого стану, що не вбивала людину, а зомбувала її, що я особливо вважаю набагато жахливішим.
Доченька, какая большая стала. Скоро папа вернется.
Дані установки слугували не лише для захисту центра зони, але й для проведення чергових експериментів. Та навіть із такою хіроборою з'являлися досить продвинуті сталкери, яким вдавалося обходити ці системи захисту. Через це усвідомлення вдалося до ще одного методу та створило проект вербування за програмою «S.T.A.L.K.E.R», за допомогою якого вони вербували тих сталкерів, які проникали до самого центра зони. Одна частина завербованих була закодовані на виконання різних завдань, які надає усвідомлення, і відправляли їх у різні куточки зони, або навіть і за її межі, так би мовити, робили сплячих агентів. З інших створювали релігійних фанатиків, які повинні були поклонятися уже згаданому виконавцю бажань та будь-якою ціною захищати його від інших невірних. Таким чином і було створено угрупування «Моноліт».
За монолит!
Так існувала зона цілими роками, в якій утворилася своя екосистема, в центрі якої знаходяться сталкери. Вони за всі роки існування зони збивалися у групи та створювали повноцінні воєнізовані угрупування зі своїми цілями та ідеологіями. Між цими угрупуваннями постійно виникали конфлікти, а то й цілі війни на почві конфліктів інтересів, сфери впливу або банальної наживи. Є угрупування, які навіть не складалися з сталкерів, а просто з людей, які переховуються від закону, свого роду кримінальні елементи. А є сталкери, які не належали ні до жодного угрупування, і називаються вони одинаками або ж просто вільними сталкерами. Всі ці угрупування складають невід'ємну частину всесвіту сталкера та створюють цілий культурний прошарок. Також існує група вчених, які не відносяться до усвідомлення. Їхня задача досліджувати зону, її аномальну активність, артефакти, мутантів, псівплив та викиди. Зазвичай вони сидять у своїх спеціально облаштованих бункерах та можуть наймати сталкерів для виконання своїх дослідницьких робіт.
Ну і звісно, таке місце як зона не обходить стороною різного роду найманців, які з'їжджаються сюди зі всього світу. Ось приблизно таким чином і існує аномальна зона відчуження. Що ж, тепер давайте трішки розберемо сюжет перших частин гри та як воно все відбувалося перед S.T.A.L.K.E.R 2. Перша частина «Тінь Чорнобиля» вийшла в 2007 році та має два доповнення «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті», які вийшли в 2008 і 2009 роках відповідно. Події «Тіні Чорнобиля» відбуваються у 2012 році та оповідають нам історію матьорого сталкера на ім'я Стрілець, який тільки і живе тим, що постійно шурує до центру зони. І в цього чувака є конкретна мета – він хоче дістатися до виконавця бажань та розгадати саму сутність зони зі всіма її таємницями. Гра починається з того, що наш герой повертається з другого свого походу до центра зони, під час якого мозги йому конкретно поплавило, що аж забув, як себе звати. По сюжету гри нам потрібно буде знову ж таки дістатися до центра зони, повідключати к єбіні мать псі установку і випалювач, перехерачити цілі полки моноліту та дістатися до сакрального виконавця бажань. Або розгадати справжню сутність зони, ким вона контролюється, зустрітися зі справжніми представниками усвідомлення та прийняти рішення приєднатися до них чи знищити раз і назавжди. Чисте небо являється приквелом до Тіні Чорнобиля, та події відбуваються за рік до оригінальної частини, себто в 2011-му. На цей раз ми граємо за найманця на ім'я Шрам, який якраз проводить якусь групу вчених до місця їхніх досліджень, аж раптом стається викид, і тільки Шрам виживає після нього. Далі його підбирає угрупування Чисте небо та пояснює йому, що викиди останнім часом щось сильно зачастили, і причиною цьому являється проникнення до центру зони одним додіком, якого звати Стрілець, тобто головний герой оригінала. Вони кажуть, що викиди виникають як результат захисної реакції зони, тому якщо Стрілець не припинить лізти до центра зони, викиди будуть продовжуватись. Взагалі це угрупування має свої приколи, зокрема те, що його члени це не прості сталкери, це група дослідників, а лідерами являються колишні члени, блять, <laughs> вчені, які мають глибоке розуміння природи зони. Головна ідеологія фракції полягає у збереженні балансу зони та взаємодії з нею людини. Вони намагаються зменшити зовнішній вплив на зону, тому що вважають, що це порушує її природний порядок. Тож Чисте небо наймає нашого найманця на ліквідацію Стрільця перед його другим походом до центру зони. По ходу гри ми будемо переслідувати Стрільця та його групу, брати участь у війнах угрупувань та херачити моноліт цілими батальйонами. В результаті ми самі доходимо разом з Чистим небом до самого центра зони, а точніше до ЧАЕС, та після потужного викиду опиняємося в центрі кодування за програмою «S.T.A.L.K.E.R».
Поклик Прип'яті вже є продовженням Тіні Чорнобиля та показує нам події, після яких стрілець все ж таки знищив учених із усвідомлення. Проте у глобальному плані нічого не змінилося, зона як і існувала, так і існує. Єдине, що прохід до центра зони вже був відкритий, так як стрілець вимкнув всі установки. І саме в цей момент військове та політичне керівництво України організовує військову операцію під назвою «Фарватер». Метою операції полягала висадка десанту у центрі зони, які повинні були дістатися туди на гелікоптерах Мі-24. Проте операція зазнає повного провалу, так як всі гелікоптери навіть не встигли долетіти до місця висадки і попадали ще на підльоті до неї. Для вияснення причини провалу операції у зону був відправлений майор СБУ Дегтярьов, який до служби в структурі був професійним сталкером. По ходу гри ми, власне, і розслідуємо причини провалу операції, взаємодіємо з іншими сталкерами, знаходимо всіх виживших військових, зустрічаємо того самого стрільця та організовуємо евакуацію. Що ж, ось така була коротенька історія оригінального сталкера, яка дає нам хоч трішки розуміння того, що буде в продовженні гри. Тому, якщо ви зацікавлені в тому, як я буду її проходити, то, будь ласка, залишайтесь на зв'язку. А вам я бажаю хорошого дня і удачі!